Вітаю всіх! Останнє оновлення принесло багато змін в геймплей та клани. І про клан Кракена я вже розповідав у попередньому відео. Я вже хотів зупинитися на цьому, але тут я вирішив пограти за клан дракона, щоб подивитись, наскільки його змінили. Це рішення було спонтанним, оскільки клан дракона є моїм самим нелюбимим кланом. Останній раз я грав за нього, коли робив огляд після його виходу. Після чого я навіть не робив ніяких намагань зрозуміти цей клан. Ось так він мені не сподобався. Але лист змін був великий, та я вирішив подивитись, що ж воно є таке. Про це ми сьогодні і поговоримо. Клан дракона був другим кланом із доповнення. Він мав шкалу есенції дракона, яку потрібно було постійно поповнювати, а також рабовласницьку систему та унікальних воїнів – драконідів. Економіка цього клану тримається на рабах, яких можна додавати до виробництв, і все це зберіглося. Тільки тепер він став набагато сильнішим та має куди менш проблем в економіці. У клана все також є шкала есенції дракона, тільки тепер, коли вона падає до червоної відмітки, раби припиняють працювати та готують бунт, поки шкала знов не стає зеленою. Також швидкість зміни залежить від кількості рабів, які має клан. Ліміт рабів прибрали. Раніше кількість рабів залежала від кількості населення, та якщо населення було замало, то раби могли збунтуватися. Поточні зміни знижують ризик бунту та спрощують розуміння гри за клан, що дуже гарно для новачків. Купувати рабів ми тепер можемо з самого початку гри. Раніше нам потрібно було побудувати гавань, що уповільнювала розвиток клану. Також нам потрібно було вивчити технологію тяжка праця, перш ніж ми могли додавати рабів до виробництва. Тепер цю технологію прибрали та зробили її частиною клану з початку гри. І лише ці зміни дають клану неймовірну економіку вже на старті гри. Додайте сюди можливість зачистити сусідні зони рабами з селянами. І ось ви вже маєте вибір зон, які ви будете колонізувати першими. Якщо раніше дерево технологій виглядало так, де найважливіші економічні технології, як кров, піт та сльози та работоргівля, знаходились у кінці гілок технологій, що було дуже незручно, бо доводилось робити вибір між тим, яку гілку качати першою, то тепер вони знаходяться у верхній гільці та йдуть один за одним, що стало дуже логічним, доступним та вкрай зручно. Тільки в технології работоргівля додали невеличку зміну, яка уповільнює споживання шкали есенції дракона на 30%, а значить, ми будемо жертвувати менше рабів. Ну чи це не чудова зміна?
Якщо для того, щоб захопити ворожих юнітів, вам потрібно було прокачати технологію полон, то тепер ви можете це зробити із старту ігри. Технологія тільки відкриває полон нейтральних юнітів та збільшує цей шанс на 50%, якщо в зоні є воєвода. Ну і з'явилася нова технологія Дракона Кістка. Вона збільшує атаку драконідів на 15%, та якщо ви вбили ворожого воїна та маєте місце для нових воїнів, то він перетворюється у драконіда. Правда, витрачається одна есенція дракону та золото, котре потрібно для найму наступного воїна. Працює це не дуже часто, але працює. Варто побалакати про воєводу. Тепер ми наймаємо не лисого дядька з бородою, а однорукого сюрта. Йому додали 3 атаки та знизили здоров'я на 10. Він також рахується за драконіда, та на нього діє бонус лікування від шкали. Вбити його стало простіше, але він завдає дуже великої шкоди, особливо під сказом дракона. Один тільки він може зачистити всі сусідні зони та зони з драуграми. Тепер він не потребує 5 заліза для найма. Замість цього йому потрібно 5 есенцій дракону. Вважайте, що ви сплачуєте додаткові 40 гривень за 2 раба для жертви. Втім, це спростить його найм. Драконіди тепер можуть вчитися повторно, щоб стати кошмарами. Вважайте, що ви поліпшуєте його за ту ж саму ціну, що наймаєте нового драконіда. Кошмари отримують 4 броні, 10 здоров'я та піватаки. Ви можете відкрити для них нову здібність в кузні, яка зменшує атаку на 30% на 3 секунди всім ворогам в радіусі, коли кошмар зазнає шкоду від ворога. На особисто мій погляд, не варто поліпшувати всіх драконідів до кошмарів, оскільки драконіди завдають шкоди вихорам, та 4 драконіди краще, ніж 2 кошмара. Тим не менш, варто мати декілька кошмарів для дебафу. Окремо хочу згадати про реліквію. Ми можемо відправити рабів до кузні, а це значить, що ковалі будуть працювати швидше. Та й з моменту моєї останньої гри за клан, Йотун був повільним та просто завдавав шкоди. Тепер він схожий на блейдансера з другої лінійки. Він все ще слабкіше звичайного Йотуна, але вламує мама не журись. В цілому це всі зміни до клану дракона. Їм стало простіше грати, то у нього серйозно підтягнули економіку. Придбання рабів тепер перестало бути такою серйозною проблемою, як раніше, а новачкам він буде більш зрозумілим, особливо з таким деревом технологій. Особисто мені сподобалося грати за нього, у порівнянні з тим кланом, який він був на момент виходу доповнення. Щоправда, він все ще дуже сильно залежить від золота на початку гри, оскільки вам потрібно розщедрюватися як на рабів, так і на ватажка. Але скарбниця може дуже серйозно компенсувати цей недолік. Ось і все. Залишайте свої коментарі стосовно цього клану. Ну а з вами був eXtremeAngel. Залишайте вподобайку, якщо вам сподобався цей огляд, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, адже скоро вийде невеличкий мульт по Норгарду. Всім пока!